Я вважаю, що герої не вмирають доти, доки ми про них пам'ятаємо. Йому було, був двадцять один рік. Він трішки не дожив до свого дня народження. Це була людина, яку дуже не хотілося б втрачати. Краще втратити себе, аніж його. Єгор був солдатом, навчався на автомобіліста. Дуже добре навчався, вивчав матеріал, старався завжди показати найкращий результат, який тільки можна було в групі. Єгор для мене був товаришем, можна сказати, ліпшим другом, таким зарядом позитиву, завжди розрадить, коли сумно, коли якась біда, то він допоможе своєю порадою, завжди знайде рішення. Ніколи я не бачу його сумним, щоб він десь засмутився через щось. Він завжди тільки приносив радість в нашій групі. Без нього якось все вже не, не те, як раніше було. Значить, познайомились ми з ним, коли від'їжджали на К М Б. У мене з ним і виникла розмова. Коли в мене випав військовий квиток, він його підняв і сказав оглянуто. Ну, типу, випало і оглянуто. двадцять четвертого лютого нас підняли по бойовій тривозі, спорядили нас і сказали, що ви виїжджаєте в Харківську область, чи ніхто не, не вздрогне ні у кого рука. Єгор перший сказав, що все буде гаразд, і весь наш автобус він підбадьорював, що все буде добре, все буде добре. Ми виконували бойове завдання по обороні міста Харків. двадцять п'ятого лютого вступила інформація, що буде йти колона. Нас розмістили е, вглиб лісу на випадок, якщо піде вороже Д Р Г. Пройшло хвилин тридцять, і Єгор помітив якісь рухи в лісі. Єгор впевнився, що то диверсійно-розвідувальна група противника, і після чого відкрив вогонь. Всі почали відкрити вогонь. На жаль, коли закінчився бій, то від Єгора я не почув ніякого ні слова, ні звуку. Я глянув на нього, а, а він вже був поранений і стікав кров'ю. Я одразу е, намагався йому надати першу медичну допомогу, і ми його витягли. Ми його несли, у нього була посмішка на обличчі, він посміхався. Я його, я йому казав, що все буде добре, як, як він нам казав. Але, на жаль, через тиждень він помер у лікарні. Але він загинув як герой. Він дійсно як герой загинув. Для мене як такої перемоги вже не буде. Можливо, якби не стосувалось мене особисто втрата, то, можливо, б я б якось би і зрадів, що ми перемогли цю нечисть.
Ну, а так зараз для мене тільки, щоб не гинули наші хлопці, оце для мене буде, ну, як, як перемога, скажімо так. Я бачу Україну як е, Фенікса, який постав з, з попілу. Вона розквітне і стане ще кращою, чим була до війни. Всі будуть е, намагатися сюди приїхати, подивитись нашу архітектуру, культуру. І головне, щоб вона була сильною, незалежною і назавжди е, залишилась вільною. Вільною.